Я не знаю, що буде зранку, чи знову тиша, чи знов біда. Між двох ночей, мов між примарку, живе надія ще молода. Я прокидаюсь і слухаю небо, чи то спокій, чи просто грім. І все ж у серці світло є, маленький вогник серед зим. Ми втомились чекати й вірить, тримать у грудях біль і страх, але життя не хоче мирить, воно росте в бетонних снах. І я вірю, настане ранок, де небо стане без диму й ран, і люди вийдуть не на сховань, а просто в світ, без страху, без ран. І, може, хтось заплаче щиро, не від утрат, від теплоти, бо вистояли, бо зуміли, бо знову можемо мріяти й жити ми.